Тому що невідомо, коли будуть розроблені нові, але так.
А, тобто, крім оцих, які подані, тобто прозвітувати взагалі за програми, які в 2010 році.
Припинили свою роботу, своє існування.
Добре.
За що?
Я підготую листа так на адміністрацію.
По програми регіональні, галузеві.
Але я хочу сказати, Олег Мирославович, ми на бюджетній комісії розглядали всі ті звіти, тобто, щоб їх винести на сесію.
Ні, стоп, ні. Ні, ми на бюджетній комісії розглядали звіти головних розпорядників коштів про виконання кошторисів доходів і видатків.
Так.
І фінансування
І
І
програм також.
фінансування. Але в нас є програми, які мають своїми програмними пунктами, які і без фінансування, але які виконувалися, робились певні заходи і так далі.
фінансування програм.
Тобто йде мова про всі програми, які були затверджені сесією обласної ради, які в 2010 році припинили своє існування.
Добре, добре.
Щоб їх включити в порядок денний звіту.
Ні, нема заперечень.
І
Павло, ви берете лист на адміністрацію.
28 питання затвердження звіту про виконання обласного бюджету, щоб в рамках того звіту передбачити звіти головних розпорядників коштів, ті, які ми слухали на бюджетній комісії, але щоб той звіт заслухала вся обласна рада.
Угу. Угу.
Головних розпорядників коштів про виконання доходів і видатків, кошторисів доходів і видатків.
Є рішення комісії по тому, так? Є рішення.
Так, ми ж цілий день сиділи тут.
Є.
Просто щоб вони були повідомлені, щоб вони доповідали разом з основним доповідачем.
Я вже цілий день. Я думаю, що немає заперечень.
Так здається, що.
Олексій Петрович, є така технічна пропозиція, оскільки 41 питання, і воно може в якійсь певній мірі затягнутися, тим більше, що будемо слухати і звіт виконання бюджету 10 рік і програми виконання.
Тарас.
Є пропозиція, у нас з 6 по 10 питання, це фактично йдуть наші звернення. І якщо ми зараз будемо їх розглядати як окремі питання, тобто процедурно воно трошки забирає часу. В них я, в принципі, не вбачаю ніяких політичних, ніяких мотивів, тобто це такі питання, які ніби загально корисні для області. Їх